Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами маємо цікаву тему. Ми поговоримо про такий стан, як вигорання. Чому воно з'являється, чи хоче цього Бог, і як рухатись до розгорання, а саме стану, коли ми можемо в радості служити Господу. Я думаю, що ні для кого не є секретом, що праця з людьми є найбільш виснажливою. І пасторський труд в цьому випадку зовсім не є винятком. Якщо мати якусь неправильну стратегію і відношення до свого служіння, це може призвести до втрати сил і навіть до депресії. А як ви знаєте, виснажений служитель, втомлений служитель не є ефективним служителем. Що з приводу цього думає Бог? Яка думка Божа про це питання? Знаєте, в Євангелії від Матфія Ісус дає чітку відповідь для кожного з нас. Він говорить: ярмо, що я даю вам, легке, і тягар, що кладу на ваші плечі, не важкий. Матфія, одинадцятий розділ, тридцятий вірш. Тобто Ісус передає нам своє бачення з приводу нашого з вами служіння. Я хотів би, щоб ми дещо важливе зрозуміли. По-перше, що Бог хоче, щоб кожен з нас ніс служіння. Він дає нам це ярмо, але Він не хоче, щоб воно нас виснажувало. Бог не проти розумної втрати сил, але Він не бажає нашого з вами вигорання. Бог планував втому, але не планував і не хоче нашого вигорання. Тобто я хочу сказати одну просту річ, що воля Божа – це баланс і розумне навантаження. Зразу хотів би зазначити, що втома – це нормальний стан, який ми можемо відчувати в служінні і його не потрібно боятися. Але вигорання – це дещо, дещо інше, це не зовсім втома. Це результат якраз довготривалого якогось стреса, якихось чинників, які почали виснажувати людину, і ця людина не може цього позбавитись. Саме це призводить людину до такого стану, як виснаження і вигорання. Існують дві основні причини, які призводять людину до вигорання: зовнішні і внутрішні. І я хотів би, щоб ми з вами розглянули цих два чинника або цих два фактора. Перше – це зовнішні фактори. Які зовнішні фактори можуть впливати на наше виснаження? Наприклад, це може бути графік, дуже такий напружений графік. Це можуть бути постійні конфлікти в команді, наприклад.
перенавантаження, відсутність розвитку, коли не дають можливості розвиватися людині, невизначеність у майбутньому, відсутність подяки і знецінення. Тобто те, що впливає зовні на нас. Але також є і внутрішні фактори, тобто це наш внутрішній стан, наша особистість. Як виявилось, ми самі можемо себе виснажувати. Наприклад, надмірна, надмірна тривожність, гіпервідповідальність, низька самооцінка, наприклад, да? Невміння відстоювати межі і говорити «ні», бажання всім допомогти, бажання всім сподобатись, бути добрим, бути хорошим, невміння делегувати, самокритика, перфекціонізм, трудоголізм, страх помилок, бажання а, все контролювати. Як багато всього, да? Тобто є зовнішні чинники, а є внутрішні. Так от, якщо якийсь чинник із тих, що я перечислив, а можливо їх навіть більше, а має довготривалу дію, дуже довготривалу, це може призвести до нашого виснаження. Як визначити, чи є у нас саме вигорання? Існує три умовні такі, знаєте, зони е- цього стану. Зелена, жовта і червона. І саме зелена є нормою, до якої треба рухатись. А давайте коротенько проговорю про кожну з цих е, зон. Зелена зона. Я маю добрий настрій, самопочуття, легко прокидаюсь вранці, маю нормальний сон. Дуже важливо, з радістю іду на домашку, на служіння, думаю про домашку і служіння, намагаюсь конструктивно вирішувати якесь напруження, яке може виникнути в комунікації між людьми або е, між мною людьми. Маю відчуття, що моє служіння має е, цінність, має сенс. Е, я вчасно виконую задачі, які ставлю перед собою. Я дбаю про себе, про своє харчування, роблю зарядку, ходжу на спорт, маю час на хобі, з задоволенням зустрічаюся з друзями, жартую і маю почуття гумору. Тобто я в такому нормальному, радісному, позитивному стані. Але є ще зона жовта. Настрій змінюється, я відчуваю, що стаю емоційним. Вранці мені важче, важче прокидатися, наприклад. Я чекаю, коли завершиться робочий день або тиждень. В конфліктних ситуаціях я відчуваю, що я вспихую, стаю емоційним. Бракує часу на виконання завдань, я затримуюсь, наприклад, якщо це стосується роботи на роботі, п'ю багато кави, їм багато солодощів, переїдаю, наприклад.
Маю проблеми з здоров'ям, наприклад, болить часто голова в такому стані, спина, і немає відчуття спокою і радості. Це жовта зона. Які характеристики червоної зони? Тут ще стан набагато гірше. Відчуття втоми з самого ранку, важко встати з ліжка, спізнююсь на роботу або взагалі відміняю свій е, похід на роботу. Уникаю всіх конфліктних ситуацій. В служінні нічого не встигаю, постійно щось відкладую, перекладаю, роблю багато помилок, неуважний, байдужий, негативно оцінюю себе, свої результати, результати своїх колег. Думаю навіть про зміну служіння і навіть про зміну церкви. Такі негативні думки. Закинув хобі, спорт, не турбую за соб... про себе, маю проблеми зі сном, часто прокидаюся і не маю бажання спілкуватися з друзями і з своєю домашкою. Отже, таких три зони, які нас можуть перевірити. Що ж робити, щоб перебувати саме в зеленій зоні? Я хочу дати декілька порад, які допоможуть нам прийти від вигорання до розгорання і бути в цьому стані. І перш за все, така перша порада або перша дія – це власна безпека або заземлення. Я думаю, що а, ви всі знаєте, що коли будується дім, обов'язково роблять заземлення, щоб коли вдарить блискавка або станеться коротке замикання, людина залишилась живою. Інколи і в служінні ми також, знаєте, стикаємось з блискавками і короткими замиканнями. Це якісь дедлайни, форс-мажори, непорозуміння, розчарування, якісь проблеми в комунікації, якесь напруження. І все це, знаєте, призводить до стресів, які дуже важливо навчитись завершувати. Тобто заземлюватися. Ось, наприклад, деякі способи, які я можу от згадати і просто порадити вам, а ви відмітьте собі, що у вас би працювало, якщо якийсь форс-мажор, якийсь стрес почався. Як, як відвести цей негатив від себе? Наприклад, це може бути молитва. Наприклад, це може бути проголошення щось позитивного про себе. Це може бути просто час, коли ти поговориш з кимсь, просто виплеснеш ці емоції. Можливо, просто поплакати, просто піти на вулицю прогулятися, можливо, на чому зосередитися, помалювати, або просто усвідомити, що в мене зараз негативні думки, і їх треба відпустити.
Але це може бути щось особисто ваше. Друга порада – це мати любов до служіння. Що я маю на увазі? З одного боку, це синхронізуватися з цінностями і усвідомити сенс свого служіння. Наприклад, одна з моїх цінностей – це служіння людям. Мені це подобається. І коли я проходжу якісь розчарування або втому, я згадую це, що це сенс мого життя. І знаєте, що робиться? Це дає мені сили. Одна людина гарно сказала: у кого есть зачем, тот вынесет любое как. А інша людина сказала, е, яка перебувала в концтаборі, людина здатна здолати навіть найскладніші випробування, якщо може зберегти відчуття сенсу свого життя. Любов до служіння дає велику, велику силу відновитися. Третє. Робіть регулярний техогляд. Перевірте себе в цих трьох зонах, в якій зоні ви знаходитесь. Також є дуже багато онлайн-тестів, які допоможуть вам а, зрозуміти, в якому ви зараз стані. Четверте. Регулярно оновлюйте свої сили. Плекайте три базові потреби. Майте добрий сон, фізичну активність і збалансоване харчування. Також вчені віднайшли більше ста двадцяти різних активностей, які а, надихають людей і дають силу. Знайдіть свої активності, що вас надихає, і щоденно це робіть. Практикуйте це. П'яте. А, майте баланс у всьому. Знаєте, Ісус сказав, що тягар, що Він кладе на наші плечі, він не важкий. Тобто він відповідний нашим можливостям. Тому неси своє служіння так, щоб воно було співрозмірне твоїм силам і не пові-, не порівнюй себе з іншими. Шосте. Май добру команду. Знаєте, бути частиною дружньої команди – це велике досягнення. Тому намагайся бути частиною такої спільноти. А якщо в тебе немає такої команди, створи її сам або внеси в свою команду, знаєте, взаємну відповідальність, підтримку, допомогу, і це створить важливу атмосферу в твоїй домашці. І наостанок сьоме. Психічне здоров'я. Якщо все, що я сказав, виконано, але продовжується вигорання, зверни увагу на самого себе. Можливо, потрібно проаналізувати, що всередині тебе виснажує і втомлює, які внутрішні налаштування і погляди треба реформувати і змінити. І якщо ти це зміниш, тобі дасть це велику силу. Тому, друзі, хочу зробити важливий висновок. Коли ми можемо турбуватися а, про інших, а, і хочемо турбуватися про інших, ми можемо це зробити лише тоді, коли ми навчимося турбуватися про себе. Тому я хочу побажати кожному з вас, щоб ви навчилися піклуватися про себе, щоб ви мали стан, коли ви з радістю просто біжите на свою домашню групу і з радістю служите людям. Нехай ваше служіння буде тепер ефективним і плідним. Нехай Бог благословить вас.